Привіт усім! З вами Вуду. І в цьому відео не буде жартів, не буде огляду ігор, лише мої думки про мову, а точніше про мову в медійному середовищі. І якщо ви ще не закрили це відео, то я вдячна, що ви знайшли час та бажання послухати мої роздуми. Тож почнемо. Іван Франко чудово володів польською, працював у редакції польської газети, що видавалась у Львові. Михайло Грушевський взагалі народився у Люблинському воєводстві Польщі, а навчався в грузинському Тифлісі. Тарас Шевченко, навчаючись малюванню в Вільнюсі, теж чудово вивчив польську мову, а за життя в Петербурзі без сумнівів звик і до російської. Ну а рахуючи мови, які знала Леся Українка, взагалі можна загинати кожного пальця на обох руках. Кожен з них міг обрати будь-яку з цих мов, щоб жити комфортніше, простіше, бо такі були умови життя в їх час. Ці мови могли б дати їм більше перспектив і створювати менше неприємностей. Та що об'єднує цих різних людей? І тут я б мала розповісти про любов до України, самовизначення, карбування своєї творчості основи української культури та історії. І ви цілком раціонально відповіли б мені: ну звісно, ми це і так знаємо, нас цього ще в школі навчали. Навіщо ти повторюєш ці постулати? Але цього разу я зверну вашу увагу на дещо банальніше, але, на жаль, не менш важливе в нашому сьогоденні. Всі ці безперечно видатні особистості зображені на грошових купюрах. Так, любов до батьківщини, мови, свободи та незалежності допомогли нам зупинити великі імперські плани русні у дві тисячі чотирнадцятому році. Ці ж почуття допомогли нашим захисникам не програти і в лютому цього року. Але почуттів недостатньо, щоб виграти. Ми шукаємо фінансової підтримки в інших країнах, ми закриваємо такі шалені волонтерські збори, що просто ламають уявлення та наповнюють нас гордістю. Бо для перемоги потрібні гроші, і це стосується не лише армії. Адже від початку війни питання української мови в культурі та побуті з площини самовизначення та поваги одразу перейшло в площину виживання. Незважаючи на нав'язаний стереотип про зручність використання єдиної братської мови, є необхідність у демонстрації Росії та іншим країнам, що українська мова – це є наша незалежність та самодостатність. За ці роки на шляху розповсюдження мови нам допомагали як натхненні ентузіасти, так і держава, приймаючи відповідні закони. Але є речі, які сприяють розповсюдженню краще, ніж закони чи натхнення. Це економічна доцільність. І у дві тисячі двадцятому році українські студії Postmodern Postproduction і Так Треба Production довели таку доцільність, отримавши статус Gold у Netflix Post Partner Program, що надало нам шалений поштовх українізації у сегменті популярних серіалів та кіно. Погодьтеся, що приємно чути якісний український дубляж вже у перший день виходу серіалу на легальній платформі, з простим доступом, без усіляких ставок на спорт та легких кредитів. Та не всі українці зацікавлені в постійному перегляді серіалів. Є й такі, хто залюбки проводить вільний час, граючи в ігри. І, на жаль, у цьому сегменті дуже часто зустрічаюсь з двома негативними тезами, які я хочу спростувати. Перша теза – українська локалізація є фінансово необґрунтованою. Саме з такими аргументами ще у далекому дві тисячі шостому році виступав віце-прем'єр-міністр України з гуманітарних питань в уряді Януковича Дмитро Табачник, коли Кабмін затвердив постанову про обов'язкове дублювання всіх іноземних фільмів українською.
Чого лише вартувала істерика мережі кінотеатрів «Мультиплекс», які відмовлялись працювати і кричали, що через українську мову кінотеатри збанкрутують. І що? Зараз, в дві тисячі двадцять другому році, у когось є сумніви щодо успішності, якості та фінансової доцільності україномовного кінопрокату? Впевнена, що ні. І так само має скластися і з іграми. Тим паче, що невеличкі ігри перекладати значно дешевше, ніж фільми. Як приклад, хочу згадати випадок, який стався з двома крутими хлопцями, а саме стрімером з твіча під ніком Мелкін та справжнім майстром ігрових локалізацій Артемом Задорожнім, які створили українізатор до Ghostrunner, і розробник у червні цього року додав його як офіційний український переклад. Зрозуміло, що це гра не масштабу Red Dead Redemption два, але і робився українізатор на ентузіазмі, а не за фінансову вигоду. А ось на другій тезі я хочу зосередити особливу увагу, оскільки саме від нас, геймерів, залежить її спростування. За малий обсяг цільової аудиторії. Росія завдала нам шкоди і у цьому просторі, адже багато років на Заході створювався наратив, що не потрібно витрачати кошти на мови країн, в яких через радянське минуле добре володіють російською. Типу, безглуздо витрачати кошти на українську, білоруську, казахську мову, адже можна зробити одну російську, і її зрозуміють в усіх цих країнах. І ніхто ж не замислився, що лише росіянам подобається споживати неякісне лайно, а інші країни хотіли би чути адекватний переклад слова замість кацапського,
Boy. Сын.
яке просто руйнувало важливий драматичний момент, задуманий Корі Барлогом. І ця ситуація призвела до того, що нас довго вважали частиною російського ринку, збільшуючи показник продажів їх регіону. Тому більшість ігрових видавців вважало, що українською локалізацією зацікавляться одиниці. Яка дурня? Звісно, Netflix частково вже зруйнував цей міф російської пропаганди відносно саме серіалів. Але ми маємо і свій ігровий інструмент, який має підтвердити доцільність української мови в іграх – статистика Steam. Саме з цієї статистики можна впевнено говорити, що вже станом на серпень цього року відсоток україномовних користувачів платформи складав тридцять дві сотих відсотка, а у статистичних даних за жовтень показник зріс до тридцяти шести сотих відсотка. Це вже рівень вищий за Нідерланди, Швецію чи Угорщину. Впевнена, що цей показник для України можна швидко збільшити бодай до рівня Чехії. І для цього достатньо у налаштуваннях Steam змінити мову інтерфейсу на українську і зазначити її основною у налаштуваннях профілю щодо мовних вподобань. Тож не зволікай! Саме такими простими діями ти можеш наблизити якісну українську локалізацію в іграх. Налаштуйте український інтерфейс, залишайте коментарі українською. Коли у соціальних мережах видавництва рекламують нові ігри без нашої локалізації, не соромтесь питати, чого так. Нагадуйте про себе, нагадуйте про Україну. Доводьте, що нас багато і ми заслуговуємо на свою власну якісну локалізацію. Адже відповідних майстрів ми вже маємо, як, наприклад, агенція локалізації Unlock Team на чолі з Андрієм Рябощуком, які офіційно переклали для нас такі ігри, як Satisfactory, Valheim та Deep Rock Galactic. І наступну гру з їх перекладом я вже проходжу, тож скоро ви побачите новий огляд.
Ну і звісно, не можу не згадати Шлях би траф, чию українську локалізацію ви могли бачити у моєму нещодавньому огляді на Шерлока Голмса. На превеликий жаль, лише повномасштабне вторгнення Росії та загострення війни, яка продовжується вже вісім років, дійсно багатьом відкрили очі на важливість мовного питання. Багатьом та досі не всім. Є такі, хто, мабуть, і після ядерки казатиме, що «не все так однозначно». Саме тому важливо, щоб поп та гік-культура загалом і ігри, зокрема, мали українську локалізацію. Дорослій сформованій особистості це допомагає долати комплекс меншовартості та збільшувати словниковий запас. А дітям, які також дуже активно грають в ігри, це важливо, щоб вони змалку не тільки вдома та у школі чули українську мову, а й під час занурення в ігрові світи. Адже мова відіграє важливу роль у формуванні й самовираженні особистості. І як писав український письменник Василь Захарченко, рідна мова дається народові Богом, а чужа людьми, які приносять її на вістрі ворожих списів. Тож у кого є фінансова можливість, допомагайте нашій армії відбивати ті списи. А в кого такої можливості немає, скористайтесь моїми порадами щодо Стіму. Адже коли наші захисники з перемогою повернуться додому, вони заслуговують побачити більше українського навколо себе. Моя величезна подяка усім, хто додивився це відео до кінця. А з вами була Вуду, і до зустрічі!